Доброго ранку грибникам та просто любителям природи. Слава Богу, слава Україні! Я прийшов сьогодні, двадцять першого серпня, в таку мальовничу бучину поблизу села Буківна. І ось тут у нас такі гриби. Ось тут, і тут, і там, і отак масово полізли гриби. Хто любить юшку, виходьте в ліс на гриби.
Ось такий нам попадає. Грибочок. О, який файний беріз.
Я, бля, забув не тільки я нині селфі втратив.
О, красунчик.
Ах. Кого я нині селфі втратив? Зараз подивитися всюди.
М, Красуни третій в долину, ну воно кидається по сілі посадці.
Піти туди ні.
Тому два зазирають собі. А? Може і є десь десь. Здалека замітуй. По щіпки стерчить. Але там є третій, ну. І третій. Ой, вчора їх тут не було. Але там ще одного пропустив. Вчора я приходив, їх тут не було. Взагалі. Собі ліг там під дубом, ти зазирає. О. Ух, тут корениско. Опа. А? О. Який красунчик. О, який.
Дивіться, який.
Ти що я зробив? Я ледве два корінці розпилив.
Попався там отакий один. Але файний. Один, але файний. Я покажу. О, о, дивіться, який зазирає там. О, тут він не один. Е, тут, тут, тут ціле. Тут ще малі притулили, а цей зогнив. Цей зогнив, нічого, цих два. То два. То два. Такий ще притулився збоку. Думаю, що один зазирає. Ось. То два. Добре. Беремо. Бочечка. О. Тут бочечка. Так. А тут нам попадає такий грибок. Гарний, подивіться, який. О. Ох, що грибок, то грибок. О. Ох, чоловік захрестів, га? Дивіться, який. Е? Вартий уваги, правда? О, там дивіться, а, тому що є молодший. Не сам. Є ще молодший. А де? Ще молодший росте збоку. Є молодший. Ось такий. М, такі нам два чудових білих грибочка. Ось. Тримаю ці в руках ще. Обзираюся. А там ще один стерчить. Озирнувся. То зазирає третій. Ось. Який. Ще один. О. Отакий.
І три. Так, попадає нам там мушетки один. Малий. Ну це вже послідній з тих всіх, що я тут позбирав. Зараз вам покажу, не мав як знімати. Бо зразу йшла на мене ціла толпа людей. Треба було тихонько позбирати. Я вам покажу грибочка, дивіться, який. Ось моя нога. І гриб на цілу ногу. Такий корениско, довжелезний. Здоровий. Кого підняв перед цим. А перед тим ще отаке ціле коло. Ну, тут, напевно, більше як десять. Не знаю, чотири, п'ять. В общем, біля десяти є. Ось тако. На одному місці ми тут хапнули. І що? І знову пару кроків. Тільки що ж з вами балаку показую. Перейшов там через дорогу. І тут зразу нам дивіться, який. Дивіться, який там зазирає. Моментом ще один. О, і знов такий тенький. Ох, тут нога. Ого. Оце грибок. Дивіться. О, який завернений, покручений. Гриби чисті. Переважна більшість. Ну, вчора, може, було штук двадцять-тридцять з хробаками. Решту все було чисте. Але це з такої кількості. Ось. Ну, навряд ли ще далі будуть такі далі чисті. Бо заходить сонячна погода, тепло. Гриб, напевно, піде далі хробакливий. Але то не страшно, ми вже його собі назбирали. Ось яка краса. Варті такі уваги, правда, друзі? Що варті, то варті. Але воно пахне капець. Так. Чистимо, йдемо далі. О, який файний сховався. Вони одно проти одного. Ще все не вірили.
Та наші ніколи гриби сі лишили.
Це наші. В травичці сховались від такого буму. Позалазили.
Ось ми сюди йшли.
Ну. О, це грибники. Рили, рили, десь кого лишили.
Ну, і що?
Кіт ось сховав. Ех, має бути мій. То буде мій. Ох. Оце тенькі, дивіться. О, грибочок.
Є файний? Зараз йду. Зараз я вернуся. Чекай, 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 не зривай. Ой-о. Це його братан.
Це мав бути мій.
О. Оце грибочок. На це треба фотографію. О, все.
О.
О, ближче на камеру. О,
Братці з Прикарпаття.
братчики. А? А той великий, ну. Ще один тут такий на горбику. Ну, а ще лишили мені одного. В траві сховався. Ні, що файні, то файні.
Так, а сюди в долину ти не находив взагалі?
Куди? Ні. А, там в долині був знайшов одного вчора. І там хтось чистив. Так, я підійшов наш похід, друзі, до фіналу. Була у нас сьогодні чудова, прекрасна рибалка. Походили ранковим лісом. За годинку часу ми назбирали ось такий повний кошечок прекрасних, гарних білих грибочків. Гриб пішов масово, дуже масово. Пару кроків і гриб, пару кроків і гриб. По одному, по два, по п'ять, по десять. Різними бувають випадки. Ну добре, на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все, до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Па.